А зараз я хотіла би передати слово людині, яка є ще одним з найголовніших фахівців в тій справі, яку називають лагідним українським словом бавовна. Адже дуже багато неприємних сюрпризів отримує від Служби безпеки України ворог, як на фронті, так і в тилу. Прошу до слова очільник Служби безпеки України Василь Малюк.
Дякую вам. Дійсно, протягом 3 років війни нами здобутий безцінний оперативно-бойовий досвід. І от якщо ми говоримо про роботу повітряними БПЛА, ми працюємо і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і за її межами в тилу росіян, то свого часу президент України поставив нам відповідну задачу. І нами була розроблена відповідна методологія і тактика використання безпілотних повітряних систем. Ми працюємо на лінії фронту і від неї вглиб тилу ворога 20 кілометрів, 20-40, 40-80, 80-120 і 120 плюс. 120 плюс – це вже є, по суті, deep strike, так звані дальнобійні наші операції. І під кожну цю відстань, цю дистанцію сьогодні у нас виросли фахові оператори і є відповідні засоби. Якщо говоримо в цілому про роботу бойовими БПЛА, то по суті це 85% знищення і живої сили супротивника, і його техніки, бронетехніки. Говорячи про Deep Strike, варто відмітити, і от в продовження слів Кирила Олексійовича, що ворог б'є ракетно-дронні, проводить атаки, і це справжні акти тероризму. Ми, в свою чергу, обираємо виключно законні цілі. Серед успішно вражених це 48 цілей, серед яких військові цілі – це склади боєприпасів, це аеродроми з військовими літаками, це в тому числі нафтовидобувна і нафтопереробна галузь. Тут також дуже важлива різниця. Коли ворог б'є нашу енергетику, це, по суті, являється актом геноциду. І це одна з кваліфікуючих ознак, по якій Путлеру і оголошена підозра МКСом. Ми, в свою чергу, б'ємо нафтовидобувний, нафтопереробний комплекс, який є офіційно тим комплексом, який живить брудними рублями Міністерство оборони Російської Федерації. Вони самі це офіційно визнають, це все відфіксовано, відповідний рух коштів, і це знаходиться в матеріалах наших кримінальних проваджень. По суті, з весни минулого року вони зупинили свій експорт бензину. Несуть колосальні втрати, якщо в доларовому еквіваленті з врахуванням, підкреслюю, недоотриманої вигоди, то це близько 11 мільярдів.
Якщо ми говоримо за враження військових об'єктів, то всі пам'ятають відповідні склади в населеному пункті Торопець, які дуже-дуже гучно вибухали, і було навіть 4 землетруса як наслідок. Там було знищено 160 тисяч тонн ворожих боєприпасів, в тому числі 1/2 всіх запасів 120-ї міни, яка, по суті, вибачте, як гарячі пірожки для їх військовиків. І таких операцій дуже і дуже багато. І тут працює сьогодні не лише Служба безпеки України, працюють з нами побратими з ГУР, побратими з ССО, Сил безпілотних систем та інші. Використання дронів на лінії фронту, ми не будемо там розкривати всіх деталей, але сьогодні реалізована ініціатива президента України, її до цього підтримав Рустем Енверович, главнокомандувач генерал Сирський. І у нас масштабуються топові підрозділи, які пліч-о-пліч з нами, Службою безпеки України, проводять успішні дронові враження. Серед них і Кирило Верес, і Мадяр, і 59-та бригада, дуже ефективно себе показує 3-я штурмова бригада. Тому це хлопці, які безцінний досвід сьогодні масштабовують. Говорячи про морський компонент, варто сказати, що цей рік був доволі непростий, але ми з колегами з ГУР багато показали в морі, не допустили відновлення домінування там Російської Федерації. Сьогодні дрони наші, вони не просто дрони, які працюють в режимі камікадзе, це багатоцільові платформи, які на собі несуть і кулеметне озброєння, і FPV-дрони, і інші засоби, і в тому числі використовуються для дистанційного мінування. Я наведу живий приклад. Одна з крайніх місій, де в Керченській бухті ми вразили баржу військову, яка перевозила військову техніку. Туди понад 700 кілометрів відстань, і нас виявили уже на 1/3 цієї відстані. І інших 2/3 відстані ми туди йшли в стані постійного вогневого контакту з ворожою авіацією. Але вони не можуть уже підійти до нас впритул, щоб знищити нас, оскільки працюють наші системи і в тому числі працює штучний інтелект. Ну, інших там деталей тактико-технічних характеристик, вибачте, ну, розкривати не можу з зрозумілих на то причин. Ну, в тому числі Служба безпеки контррозвідувальний орган, ми займаємося контррозвідувальною і спеціальною правоохоронною діяльністю. Я на попереднє запитання вже давав відповідь відносно агентурних мереж, інших загроз з боку російських спецслужб.
Варто відмітити, що з початку повномасштабного вторгнення у нас оголошені підозри по держзраді, понад 3 тисячі наших співгромадян отримали такі підозри. І понад 1300 вже є відповідних вироків судів. Суд сьогодні, він процесуально незалежний, зрозуміло, ми не втручаємося в його роботу, але вони дають вироки у вигляді позбавлення волі в середньому 12-15 років, а якщо це топові щурі, то відповідно пожиттєво. Тому тут дякую представникам Феміди, працюють вони в свою чергу доволі і доволі віддано. Як я вже і казав, оперативна обстановка в цілому у нас контрольована, але все залежить від нашої з вами єдності. Тому я можу подякувати всім нашим співгромадянам, співпартнерам нашим, але ми маємо розуміти, що зараз дуже і дуже відповідальний час. І саме зараз ми маємо закумулювати весь досвід і протриматися найближчі тижні, найближчі місяці і показати відповідний результат. Дякую за увагу. Слава Україні!